Нас тільки троє. Вони сумуються мамою. Ви обоє сьогодні молодці. Як справи? Уявляю, як вам важко. Ти помер. Помер. Хочеш поговорити? Де молоко? Припини, я перший взяв. А Ось де диві. і татко. Тато розповідав історії. Історії змінились, коли змінився тато. Усе життя зникло все люто безнадійно. <плес> <плес> Ти такий банальний. <плес> <плес> Удівець дозволив своєму королівству занепасти. І покинув двох своїх синів. Я його чув. Привіт, хлопці! Це нереально. Татка треба обійняти. Ти не справжній! Це жахливо. Середній вік, середній клас, борода. Читає Гарджін, ходить на ринок, слухає сумну музику. Так. Я піду, лиш, коли стану непотрібним. Нам слід поговорити про різницю між горем і вічем. Часом здається, що тато знову став собою. Поїхали! <ріху> Цим хлопцям потрібні луки і стріли. Упалюємо ворона! Їм потрібні історії, міфи, хаос. <ріху> <ріху> Зроби як-небудь. <ріху> Ні, я зроблю якнайкраще.